Розповідаю, як за допомогою приворотного зілля на бабу Зіну мій побратим врятував мене від залежності до енергетиків. Уривок із книжки «Сьома рота» читає автор Андрій Мероник. Проєкт благодійний, всі кошти спрямовуються на допомогу Збройним силам та постраждалим. Гарного прослуховування. Глікемічна бомба. Вранці давай станемо раніше, треба добре поснідати, поїдемо готувати техніку, сказав, вкладаючись у своє спальне місце пан Беркут. Та без питань. А зможемо заскочити ще в ларьок? Страх як енергетика хочеться інколи. О, друже, ти з цим не зловживав би, то велике зло. Та знаю, знаю, я і не зловживаю, але інколи так у сон клонить, особливо як муторна робота якась. По каві я не дуже, сам знаєш, та й ніде взяти її. А так, баночку дістав, вдудлив і якось легше. Не на постійній основі ж. Ну, дивися сам, але я не радив би, то дуже шкідлива річ. Те, що енергетики херня, я і сам знав, але місцями в голові таки порожнеча, особливо після нічних прильотів. Слухай, а давай я сам тобі свій енергетик приготую. Я засміявся. <laughs> Це який? Енергетичний напій Беркут? Ну, типу того. Кремезний чолов'яга вмить збудився і почав підводитися з койки. Ентузіазм із нього аж фонтанував. Я спостерігав мовчки. Беркут пішов до грубки, дістав якусь кастрюлю, висипав туди добряче цукру і почав мішати. Час від часу доливав води і посипав якоїсь трави із клунку, що завжди стояв на столі, проте на який я жодного разу за весь час не звертав уваги, бо там багато всього стояло. Пахло, зізнатися, дуже ароматно. У травах точно були м'ята і меліса, інших спецій я не розрізнив, забракло нюхальної експертизи. На запах до нас підібрався ще й Вінні Пух. І хоч це був теж маскулінний воїн-вбивця, та все ж на смачний і ваблячий запах солодкого заманився не гірше за мультяшного персонажа. «Що це тут у вас за зілля?» «Приворотне», не думаючи, відповів Беркут. «І кого будете привертати?» <laughs> «Як кого? Бабу Зіну хочеш?» Всі засміялися. Підозрюю, що ніхто із присутніх не знав, хто така баба Зіна, навіть сам Беркут, але прозвучало дуже смішно. Наостанок наш кухар процідив усе піло через імпровізоване сито з марлі і виставив то все на холод. Це найдієтичніший енергетик з усіх, які я бачив, оптимістично та із неабияким сарказмом сказав я. Ну так, а вже ж, там же ж тільки цукор і ні граму жирів, відповів Беркут. Я заржав так сильно, що білочки у своїх дуплах попрокидалися і нагадали про всі заховані горішки. Він або сильно кипкував з мене, або в нього була дуже альтернативна схема підрахунку калорій та уявлення про дієтичність.
Та, зізнатися, запах у нашій халупці стояв неймовірний. І хоч я знав, що там на дворі у морозі на нас чекає справжня глікемічна бомба, від якої дупа може злипнутися раз і назавжди, скуштувати це діло мені дуже хотілося, а в роті було повно слини, що не переставала виділятися. І, сказати щиро, навіть зараз, коли я пишу і згадую, ледь встигаю її ковтати. Спали ми солодко, як діти на шоколадній фабриці. Я вас прошу, давайте без підтекстів. Сни були теж солодкі, а каби не літали. Тож склалися всі пазлики для того, щоб гарно відпочити і добряче підготувати всю техніку. А головне, вранці на мене чекав прохолодний еліксир життя та енергії, авторства не абиякого, а найпрославнішого кухара південних степів, пана Беркута.